Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми обговоримо іще одну серію, про яку я ще не поговорила з вами, а саме серія Planet Spa. І така підсерія, вона була, якщо не помиляюсь, останньою новинкою Avon, це із брусникою та кедром. Абсолютна гармонія називається. Вона в нас представлена трьома засобами. Це крем для тіла, піна еліксир для ванни та маска для обличчя. Тому давайте трішечки поговоримо про ці засоби, і я вас попрошу підписатися на мій канал, також поставити вподобайку, мені це дуже важливо. Ну і, звичайно, коментуйте, якщо вам є що сказати про цю серію. І взагалі я хочу вас подякувати за вашу активність на моєму каналі. Так, ну і тепер давайте вже поговоримо про самі продукти. Отже, ось перший продукт. Це найцікавіше в цій серії, як по мені. Масочка ось така, об'єм 50 мл. Отже, що мені сподобалось? Сподобався взагалі запах цієї серії, він, я так вважаю, такий зимовий. Відчувається кедр, тут такий дуже насичений, ну це так як щось ялинкове таке. І така легка якась солодинка, ну це я так розумію, саме через бруснику. Взагалі такий цікавий аромат, мені подобається. Ця маска, вона непогано зволожує обличчя. Ну, не скажу, що там якесь супер зволоження, вже як так вибирати, то, напевно, я б все-таки вибрала з цієї ж серії з оливкою маску. Але це також непоганий такий варіант. Консистенція така приємна, дуже легко наноситься на обличчя, розподіляється. Я б сказала, що більш-менш швидко вбирається, ну, все, що потрібно обличчю, залишається там щось по мінімуму, ну, це так в мене. Ну і взагалі така масочка непогана і дуже гарно також вона вирівнює тон шкіри. Тому я можу цю масочку порекомендувати, особливо якщо вона на якихось акціях, то спробуйте. Я думаю, що ви не пожалкуєте точно. Нічого поганого вона вам точно не зробить, а зволоження буде. <laughs> Наступне це ось така піна еліксир для ванни 250 мл. Вона, звичайно, дуже гарна, вона така з переливами, з такими перламутрова. Аромат також класний, зимовий. Ну, що я можу сказати про піну? Гарна піна, дуже, дуже така густа, насичена піна, якась тавтологія виходить. Ну, <laughs> вона гарно очищає тіло, не пересушує його, немає ніякої стягнутості, відчуття якоїсь там плівки, чогось такого немає. Ну, зволоження, звичайно, немає в ній, тому що я використовую потім відразу крем для тіла. Я відчуваю, що потрібно. Ну, а так, взагалі, піна класна. Я використовую її як гель для душу, так як я не бачу такої особливої різниці між гелями для душу, пінами та рідкими милами. Там відмінність якась мінімальна, або, можливо, і взагалі нема, тому я використовую так, так як, ну, ванну ми там дуже, дуже рідко коли приймаємо. Тому можу рекомендувати піни в Avon, взагалі всі дуже гарні. Спробуйте однозначно, особливо, якщо вона буде десь на акціях, тому що, ну так, ціна на такий маленький об'єм буде вища, ніж на звичайні піни із стандартної серії. Ну, але якщо хочете вже якось себе так побалувати, щоб такий гарний флакончик, така гарна сама піна перламутрова і такий, я б сказала, зимовий аромат, то спробуйте. І останній це ось такий крем-батер для тіла 200 мл. Як і всі креми-батери з цієї серії, я їх дуже обожнюю. Вони мають таку дуже густу консистенцію, але коли ти набираєш в руку, починаєш розподіляти по тілу, ця текстура вона дуже швидко тане, дуже гарно розподіляється по шкірі, не залишає ніякої там плівки, ніякого такого жирного відчуття, нічого такого немає. Це мені в цих кремах дуже подобається. Аромат на тілі не скажу, що там не дуже надовго залишається, але якийсь час після нанесення є запах.
Дуже гарно зволожує шкіру. Після нанесення там немає ніякого того відчуття сухості чи чогось такого. Мені це дуже подобається. І взагалі, я от бачила, що там на деяких участках з'являється сухість така вже, ну, зимою в мене це постійна проблема. І ось цей крем наносиш, і там через два рази нанесення вже в мене цієї сухості немає. Тому гарні засоби. Однозначно придивіться, батери для тіла дуже часто на акціях бувають, тому однозначно спробуйте. Ось такий невеличкий огляд на серію з брусникою та кедром. Сподіваюсь, вам було корисно ця інформація. Кому цікаво подивитися на такий загальну всю картину Planet Spa, що я тестувала за весь час, то в мене вже є відео на каналі, хто не бачив, про всі засоби, які я тестувала цієї серії. Там вже є і ці засоби. <clears throat> Тому це вже остання серія, яку я протестувала все. Тепер вже про Planet Spa, про всі засоби, які зараз є, про все я вже розповіла. Тому, кому цікава ця серія, кому цікаво дізнатися якісь відгуки, приходьте в мій плейлист Planet Spa Avon, там ви знайдете відгук на всі засоби. Тому, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно, так як я старалася для вас, щоб ви не витрачали лишніх грошей на засоби, які вам там не підійдуть. А ось зробила розгорнутий відгук на всі засоби цієї серії, тому якось так. <laughs> Підтримайте мене, будь ласка. Ну і ми побачимося в наступному відео, в останньому в цьому році. Це буде огляд на порожні баночки доглядової косметики за грудень місяць. І це вже буде останнє відео в цьому році, і вже потім буде багато всього цікавого. Ну, взагалі, в останньому відео я потім там вам розповім, що я планую, трішечки відкрию якісь свої плани на зйомку відео в наступному році, якось так. Тому вже дуже-дуже скоро побачимось. І напишіть, як вам мій макіяж. Мені йде в такому стилі макіяж чи ні. До наступних зустрічей. Всім па-па!